Як вплинув на тебе переїзд до Америки в фізичному та духовному плані? От як ти почуваєш себе, як ти почував себе в Україні, і ти приїхав в Америку, і на протязі там п'яти-десяти років, як твій фізичний стан? Він покращився, чи він...
Ну, я на десять років став старіший.
Угу.
<laughs> Тому фізичний стан, звісно, я з дітьми нещодавно так побігав нормально, поплигав, я розумію, що вже час бере своє, вже тридцять вісім років. А духовно я їхав в Америку виключно робити бізнес. Mm-hmm. Тобто в мене не було ніяких високих цілей, там щось там робити, допомагати. Але життя склалося так, що я зараз маю свій non-profit organization, тобто е- фонд, і ми допомагаємо дуже багато в Україні, працюємо. Да, тобто і для мене важливо допомогти іншим людям. І цей подкаст виходить для того, щоб допомогти новим іммігрантам, які приїхали. Я ділюся своїм досвідом, можливо, буду запрошувати інших бізнесменів, які будуть ділитися своїм досвідом і допомагати новоприбувшим іммігрантам саме легше пройти цей шлях, легше стати на ноги, тому що я вірю, чим більше успішних людей в країні, тим краща країна, тим краще всім нам жити в цій країні.